Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді HyundaiSantaFe. В останньому кузові просто велетенська за своїми розмірами машина, має просто гігантський набір крутезних опцій. І давайте сьогодні про неї більш детально поговоримо. Ну і розпочнемо ми з зовнішнього огляду цього автомобіля та огляду його дизайну. І, по-перше, варто відмітити саме його розміри. Розмір цього автомобіля у нас в довжину 4 метри 830 міліметрів. Це просто нереально гігантські цифри. І ось вам, до прикладу, порівняння цієї машини напроти Suzuki Vitara. Автомобіля, який розміри, я думаю, зрозумілі усім. Тепер ви розумієте, наскільки це гігантська машина. І давайте тепер перейдемо до дизайну. Він тут максимально незвичний, має агресивні рублені форми і дуже схожий, мені він особисто дуже сильно нагадує дизайн Range Rover'ів, саме Defender. Він також має такі рублені агресивні форми. Спереду у нас ярко виражені квадратні форми. І також ми маємо у нас аж подібні денні ходові вогні. Вони же у нас являються і поворотниками, а також ближні і дальні світло на ледах. На жаль, чомусь без матриці. Ми маємо велетенські 20-ті диски з цікавим візерунком і дуже багато контрастних елементів по цій машині. Позаду ми можемо подивитися, наскільки тут величезний багажник. Він і широкий і високий, це зрозуміло, навіть не відкриваючи його. Задні ходові вогні у нас розположені доволі низько, так само, як і поворотники. З приводу враження від дизайну і зовнішнього вигляду цього автомобіля, хочу сказати, що він мені дуже подобається. Він і агресивний, і брутальний, і дуже дорого, і преміально виглядає, але потрібно цей автомобіль дивитися тільки вживу. По відео чи по фотографіям ви зовсім не зрозумієте, як цей автомобіль насправді виглядає. З приводу людей, кому цей автомобіль не подобається, я впевнений, вони просто ніколи не дивилися його вживу. Я би радив вам нікого не слухати з приводу дизайну цього автомобіля. Адже, по-перше, це дуже суб'єктивно, а по-друге, це максимально мінливо. Мені відразу згадується історія, коли виходила п'ята BMW в кузові E60, як всі фанати BMW плювалися і казали, що це найгірший дизайн, і ми ніколи не купимо BMW. Пройшло буквально декілька років, і цей у нас автомобіль вважається іконою стилю, самим кращим седаном BMW по дизайну. І так же само можна навести мільйон прикладів з тим же самим Porsche, історію з Cayenne, з їхньою історією з 911. Було мільйон випадків, коли виходила машина в новому, незвичному, максимально несхожому дизайні. Всі від нього плювалися, а потім звикали і казали, що це ікона стилю. Я думаю, що з цією машиною може відбутися така ж сама історія.
Після того, як на цю машину люди надивляться і звикнуть до її дизайну, зрозуміють, наскільки це величезний і брутальний по своєму зовнішньому вигляду автомобіль, я впевнений, що більшості людей він почне подобатися. Тепер давайте подивимось на цю машину саме в салоні. Основне, що відразу хочеться відмітити, це саме якість матеріалів. Все виглядає максимально приємно. У нас сидушки йдуть зі шкіри напа, і ми маємо дуже комфортну посадку. І ви тільки подивіться, який у нас тут запас по висоті. Цей автомобіль ідеально підійде для людей з ростом вище навіть 2 метрів. І також зацініть, наскільки в цій машині може бути лежача посадка, наскільки тут у нас іде велике регулювання саме по нахилу спинки. Руль ми маємо на електрорегулюванні, і, звичайно, у нас іде пам'ять сидінь, і все це йде також з функцією легкої посадки. Тобто, коли ви закриваєте машину, сидушка буде від'їжджати, щоб вам було якомога легше сісти в цей автомобіль. Також у нас в цій машині гігантська мультимедійна система з дуже хорошою якістю зображення і нереально крутою якістю саме камер заднього огляду. Якість камер 360, можете подивитися самі. Паркувати цей автомобіль, не дивлячись на його розміри, доволі просто. Радує, що у нас окремо виведена система клімат-контролю, і самі основні налаштування у нас мають дубльовані механічні кнопки, щоб можна було швидко перейти в необхідний розділ саме по мультимедії. Ми можемо вибрати налаштування режимів їзди, а також ми маємо дві безпроводні зарядки для ваших смартфонів. Доволі непоганий за розміром підлокітник. І взагалі враження від салону цього автомобіля максимально позитивні. Все виглядає дуже якісно, дуже класно зроблено. І має також дуже багато всяких ніж. Окремо по преміальності салону варто відмітити, ми маємо такий м'який потолок, що можна зустріти тільки, в принципі, у преміумі. В цій комплектації у нас також є аудіосистема Bose, і як і у всіх сучасних Hyundai, тут стоїть повний набір електронних помічників по водінню. Тут є і адаптивний круїз, і утримання в полосі, і автоматичне гальмування, а також heads-up дисплей. Другий ряд повністю відповідає розмірам цієї машини і має просто нереально велику кількість місця. Ви можете подивитися, у нас тут місця дуже багато і для ніг, і по нахилу спинки, і по висоті. Тобто цей автомобіль просто ідеально підходить для дуже високих людей. Позаду ми маємо Невеликий бардачок для пасажирів, USB Type-C зарядки для ваших гаджетів, воздуховоди клімат-контролю, підігріви сидінь. І взагалі по другому ряду можу сказати, що тут нереально багато місця, тут знаходитися дуже зручно, їздити на якісь дальні подорожі тут буде просто максимально комфортно. По багажнику ми, звичайно, маємо електропривід. Ця машина є рекордсменом в плані літражу. Тут у нас аж 725 літрів корисного об'єму у цій машині. Його можна збільшити, якщо ми піднімемо трошки сидушки або навіть складемо їх у рівний пол. Тут у нас є навіть на 220 Вт, 12-вольтовка. І окрім цього, ми також маємо величезні ніші під ремкомплект та якусь мілочовку на цій машині. Запаска у нас знаходиться знизу. І взагалі, маючи такий величезний багажник, ще й з такою гігантською лядою, цей автомобіль ідеально підходить на роль кемпера. Отут можна спокійно собі зробити велетенське спальне місце і виїхати кудись з сім'єю на природу. А тепер давайте проведемо невеличкий тест-драйв, і я вам трошки розкажу саме про відчуття від водіння цього автомобіля. Не дивлячись на розміри машини, кут розвороту ми маємо доволі приємний. У нас є дуже класні системи, які допомагають при водінні. Це у нас і камери сліпої зони, які виводять відразу на приборну панель. Ми маємо дуже класну камеру 360, і цей автомобіль дуже приємний саме в плані динаміки. У нас повний привід і турбомотор майже на 300 кінських сил, і розгін до сотні у нас буде тут всього лише 8 секунд. В цілому автомобіль відчувається дуже приємно, дуже збито, і керувати цією машиною досить приємно і досить легко. У якості висновку можу сказати, що цей автомобіль 100% заслуговує на вашу увагу. Він має доволі непоганий мотор з розгіном до сотні за 8 секунд, повний привід, дуже гарну комплектацію у салоні, просто з топовими матеріалами і дуже класною якістю, і топові рішення в плані систем допомоги для водія, топову мультимедійну систему, ну і, звичайно, просто гігантські розміри цього автомобіля і, як наслідок, дуже багато місця в салоні, як для водія, так і для пасажирів, велетенський літраж у багажнику. Тому цей автомобіль 100% заслуговує вашої уваги. А з приводу дизайну, подивіться цей автомобіль в автосалоні вживу. Я гарантую, що саме по дизайну він вам сподобається.